Добрий ранок. Мене звати Тетяна Клименко і наша сьогодні розмова «Я є. Крапка». Що спонукало мене до цієї розмови? Часто у своєму житті я чую, як люди кажуть: я так запутався, я не знаю, що робити, де шукати відповіді, або я ніхто, мені стільки років, у мене нічого немає, я нічого не знаю, нічого не вмію. Я й сама такою була, інколи теж такою є. І сьогодні я вам пропоную цю тему для того, аби допомогти собі знайти відповіді на ці питання, або ж, або ж додати собі енергії, ресурсу, щоб відчути, що я є тут, у себе. Такі люди, які ведуть розмову про те, що вони ніхто, діляться на дві категорії. І перша категорія – це люди, які шукають відповіді на ці питання, як мені, що мені зробити, аби далі рухатися. І друга категорія – це люди, які живуть у такому стані «я нічого не вмію, нічого не знаю», місяці, а навіть роки. Насправді такі люди не шукають відповіді на питання, а перебувають у цьому стані, маючи якусь свою вигоду. І я сьогодні говорю про першу категорію людей, які шукають виходу із ситуації. І пропоную таку техніку. Ви ж знаєте, що я не роздаю рецептів, я не даю порад, коли їх не просять. Я лише пропоную те, що діє для мене, те, що діє для інших, може і вам підійде. Сьогодні у нас локація природа, зимове небо, зимова земля і багато-багато простору. Це не випадково, я знаходжусь на околиці села Високе, і це символічно, тому що я зараз вам пропоную роботу з собою. Тобто ви йдете зараз на зустріч з собою. Можна зустрітися з собою будь-де на п'ять-десять хвилин, а можна і на півдня. Наша розмова з собою на десять хвилин. І що для цього потрібно? Для цього потрібно просто взяти себе і прийти ось на це поле, під це небо, зараз і тут. І не брати з собою козу. Знаєте, що таке коза? Це критика, оцінювання, знецінення і агресія. Беріть з собою щирість, відвертість, бо окрім вас тут нікого більше не буде. І уявіть собі, що ви вже на цій зустрічі з собою. Ви є я один і є я два. Це умовно. І от я один стоїть тут на землі, серед снігу, і дивиться в небо. А я два – це птах. Уявіть себе птахом, який злітає високо-високо в небо. І ось він літає високо в небі, ситий, здоровий. В нього все є. В нього є сонце, небо і земля. Він літає, насолоджується простором і раптом відчуває, що там на землі на нього хтось дивиться. Він опускає голову вниз і бачить засніжену землю, і більше нікого. Летить далі. Ні, відчуття того, що на нього хтось дивиться, не полишає, і він знову дивиться на землю і начебто, вдивляючись, бачить якусь цяточку. І він питає, хтось там є? Але у відповідь тиша, і птах летить далі. Це я два ваше, а от я один, який тут на землі, сидить, дивиться в небо, бачить, літає птах і махає йому рукою. Але птах полетів далі. І от ваше я перше каже, я ніщо, я ніхто, мене ніхто не помічає. І занурюється у цей стан відчуття, що знецінення, мене нема, мене не бачить птах, значить мене нема. Як зробити так, щоб птах побачив? Як зробити так? Пропоную вам таку техніку. Напишіть в коментарях або просто продумайте про себе три факти про, про себе. Ну, до прикладу, я люблю морозиво, я живу в селі і за освітою я вчитель. Насправді ці три факти дуже легко сказати, написати, тому що все, що спадає вперше в голову, те ми й кажемо про себе. І другий момент. Назвіть три факти, але вже додаючи цифр. Ну, до прикладу, мені сорок сім років, я переїжджала шістнадцять разів, і усюди, де я жила, мене переслідувала цифра дванадцять. І тепер уявіть, що оця цяточка, ваше я один, і навколо цієї цяточки факти – це кільця. От у вас три факти було, тепер знову три факти, і ще три факти, наприклад, які будуть відображати ваші цінності, ваш характер. Ви називаєте свої, а я називаю свої. До прикладу, я хотіла навчитися керувати автомобілем, тому придбала велосипед.
Або я вірю в те, що рак на горі свисне. Або коли мене змушують вишивати хрестиком, в кращому випадку я буду вишивати гладдю, якщо я захочу вишивати. І ось уже навколо вас, вашої цяточки, уже є дев'ять кілець. А тепер уявіть, що їх не дев'ять, а сто. І ось кожен факт можна ще ж проілюструвати, чи то фотографією, чи то картинкою, малюнком, або додати ку ар-код з посиланням на короткі фільми про кожен із цих фактів. І вже не тоненьке кільце буде навколо вас, а така потужна вже лінія, тому що і кольорова, тому що коли ми додаємо картинку, це колір, коли ми додаємо музику, це звучання. Як ви думаєте, що птах там на висоті уже зможе вас побачити тут, на землі, коли ви були просто цяточкою, а тепер навколо вас багато-багато кілець? Отак, як ми кидаємо камінчик у воду, і утворюються кільця. Скільки їх там кілець, залежить від того, в якому стані перебуває вода, якого розміру камінець, якою силою був кинутий, але однозначно будуть кільця, і навіть здалеку ми можемо побачити їх. Так само і ваш птах, ваше я друге, дивлячись з висоти на землю, на засніжену ось цю землю, уже відчує, що це не просто якась цяточка начебто, яка мелькнула, а побачить кольорову музичну крапку. Якщо кожен з нас зробить таку роботу, то наше засніжене поле з висоти польоту птахів буде здаватися музичними кольоровими крапками. Якщо цю роботу зробити ще не просто так подумати, а прописати на кольоровому папері чи білому, кольоровими олівцями, ручкою чи простим олівцем, тоді буде книга. Це буде книга не на одну сторіночку і навіть не на десять. І в цій книзі може бути другий розділ. Це коли ви попросите своїх друзів, знайомих, сусідів або мало знайомих людей сказати кілька фактів про вас. І це буде другий розділ. Ви його напишете самі. І в цій книзі може бути і третій розділ, але за вашим бажанням. Це будуть факти, які озвучені людьми, яких ви не просили це робити. Так чи інакше ці факти є, люди завжди будуть говорити, але вам обирати, чи будуть ці факти у вашій книзі. І ось коли ви тут, стоячи на засніженому полі, будете думати, що ви ніхто, візьміть до рук цю книжечку.
І відчуйте, що ви є музична кольорова крапка. Якщо вам хочеться поділитися зі мною написанням вашої книги, будь ласка, в коментарі. Повідомляйте протягом тижня. Я є десять фактів, або Я є п'ять фактів про ілюстрованих, або Я є сімнадцять фактів з другого розділу, або з першого, або з третього. А я починаю писати свою книгу, і в наступній зустрічі, у наступну середу о десятій п'ятнадцять покажу вам, яка книга у мене. Наступна зустріч буде під назвою «Я є квітка». Дякую усім, хто був зі мною в прямому ефірі і наповнював наш зимовий простір. І дякую всім тим, хто долучиться до нас протягом тижня. І закликаю вас творити самим свою книгу. Дякую.